Так, вже зібрали кухню. Такий колір, до речі, цікавий. Кухня, начебто колір какао, я би сказала. Так, це в нас з цієї сторони витяжка, полички. Давайте роздивимося. Чорний такий у нас, ми бачимо, чорного кольору мийка, стільниця чорного кольору, така під мармур. Дуже красиво, до речі, виглядає оця плитка. Вона мені з самого початку сподобалася. І так, LED-підсвітлення, витяжка, чорні такі розетки, але, подивіться, така невелика індукційна поверхня. Ну, мені здається, що вона занадто мала, але так, з цієї сторони в нас посудомийка, холодильник невеликий. Ну, до речі, дуже невеликий. Там у нас ще полички. Так, а тут у нас морозильна камера. Ось така кухня. Ще є у нас мікрохвильова піч і духова шафа. Це в нас передпокій і це в нас кухня. З цієї сторони буде у нас диван, це в нас кондиціонер. І ми бачимо прихований карниз чорного кольору, а там у нас лоджія. На підлозі кварц-вініл замковий. А це такий, до речі, дуже великий передпокій, дуже гарно виглядає, дуже багато LED-підсвітлення, точкове освітлення. А там у нас ванна кімната, яка ще буде облаштовуватися.